Добрий день, друзі! Хочу показати вам ще один поводочок на коропа, на трофейного коропа. І я його <laughs> називаю так, для себе називаю цей повідець для лінивих. Тому що не потрібно ніяких стопорків, не потрібно ні волосів, нічого, ні іголки, щоб настаснити попапчика або бойлик. Тому показую вам. Нам потрібен поводочний. Взяли поводочний, гачечок потрібен. Мені подобається ось така форма. Звичайно, що мені ще подобається там кренк, вайбгейп, але найчастіше я використовую ось цей. Цей мені дуже подобається. Продягаємо наш поводочний від жала гачка зараз. Бо він тут розпушився. Ось так продягаємо. Ну і, звичайно, що в'яжемо всі, як ми знаємо, ось цей вузол. Зараз я вам покажу. Беремо, скільки нам там потрібно. Ну, я роблю от саме з цією, ну, такого виду поводок я мотаю дуже багато вітків. Ну, наприклад, я не знаю, скільки вийде, але я зараз так суто образно на око, як то кажуть. Раз у нас получився, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Ну, хай буде 8. Продягаємо в цю петельку. Тримаємо і затягуємо. Тут поправляємо. З допоможним інструментом затягуємо міцно. Ось так. Цей кінчик ще можна також потягнути. Так. І ось так. Все, зайве ми відрізаємо. Нам не потрібно воно. І ще можна припалити зажигалкою трішечки, трішечки. Ось так. Щоб він нам не розпушувався. Далі нам потрібно довжина. Довжина повинна бути десь 10 см. Я ставлю ось так.
І десь отак. Отакий поводочок у нас з вами буде. Робимо петлю невеличку. І в'яжемо вузол вісьмерка. Ось так раз. І потім ще разок. Оп. І акуратно затягуємо. Ось так. Ах! Сам собі всадив в руку гачка. Так, потім по окремості кожен ось так. Міцно, і тепер зайве відрізаємо. Чому я саме так в'яжу? Тому що немає зайвих, тобто ви не витрачаєте зайвого поводочного матеріалу. Тобто ви зв'язали, скільки треба, відрізали, і він залишається. А то якщо ви відразу відрізаєте, там, наприклад, якусь довжину повідця в'яжете, і тут залишається великий кусок, ви відрубуєте, тобто у вас дуже багато розходника виходить. А таким чином ви нічого не втрачаєте. Тобто, скільки потрібно було, стільки використали. Ось такий поводочок у нас вийшов. Тепер нам потрібна ось така штучка з кільцем. Ну, тут не кільце, тут такий, типу, як ромб. Надягаємо на наш гачок. Ось так. Надягнули. Потім потрібен ось такий стопор. Тепер його беремо. Так. Продягаємо на наше жало, але акуратно, не спішіть, бо тут також є жало, і ось це жало може розрізати цю штучку, цей стопорок. Тому дуже акуратно, ось так, не спіша, нігтиком ось так допомагаємо з цієї сторони, з цієї. Ось так. Нічого у нас ніхто не розрізав. І ось так. Бачите? Якраз тут є такий вигин на гачку, якраз на цьому вигині ми і фіксуємо ось цю штучку. Потім беремо пильник.
Голочку тонесенько. Я вже говорив в своїх попередніх відео, я тоншу за ось цю голочку ніде не знаходив. Вона просто ідеальна. Якщо цікаво, що це за іголочка і яка вона насправді тоненька, я вам залишу посилання на неї. Пильник наш надягнутий, поводочок наш готовий. Зараз покажу, як оснащати попапчики або вафтерси. Наприклад, ось такі вафтерси є. Або, наприклад, звичайний круглий попапчик. Просто взяли рівнесенько собі ось сюди, так, і накручуємо. Тож не спішіть, спішити нікуди, але воно дуже швидко, вам не потрібно, я ж кажу, ніяких стопорів, нічого. Все. Ось така краса у нас з вами вийшла. Швидко, пильничок. Все. І наша презентація ідеальна. Просто краса. Неймовірна. Мені дуже подобається такий поводочок. Друзі, дякую вам за перегляд. Надіюсь, вам це було корисно. Пишіть коментарі і ставте вподобайки. Дякую вам.